Я, чесно, я не їм взагалі солодкого. Я самоучка, кожна цукерка і кожен шоколад асоціюється з кимось. Я можу поєднувати, ну, зовсім непоєднувані смаки. Джин з тим'яном, сало в шоколаді. Просто ідеальне поєднання. Нам завжди казали, що нащо нам та математика в житті знадобиться. Так от вона знадобиться. Дробі то точно вам знадобляться, якщо ви надумали стати кондитером або шоколатьє. Вона ідеальна. Взагалі цукерки корпусні робляться в, ну, приблизно два дні. Форми дуже важлива річ. Це найважливіше в процесі створення гарної такої блискучої цукерки, тому що форма має бути полікарбонатна. В нас арт цукерки, я їх покриваю какао-олією темперованою. Це вже покрито какао-олією, а цю ми покриємо з вами. Тут протемперована какао-олія. Я розігріваю додатково мікрохвильові кожен раз і наносимо кісточкою, як будь-який художник, на форму. Дуже тонкий шар. Зараз я роблю це пензликом, бо це такий малюнок. А взагалі, якщо мені треба однотонне, я наношу це аерографом. Барвники дуже якісні, і тут їх буквально, ну, я навіть менше грама на таку кількість. Ну, тобто вони не несуть ніякої шкоди. Просто робить естетичний, гарний вигляд. Ставимо на кристалізацію. Саме в цю цукерку йде сто відсотків чорний шоколад. Я з Дніпра сама, сюди одружилася. Чоловік приїхав до нас вчитися. Професія в мене менеджер-економіст на залізничному транспорті, шеф-кондитером. Дуже багато років працювала. <laughs> Кожна, напевно, дівчина хоче схуднути завжди. І я пішла на проєкт. А суть проєкту була в тому, що там ще додаткові були організація майстер-класів, всяких там зустрічей. Нам показували майстер-клас по виготовленню цукерок. Пахло дуже сильно. Це мене прям більше зачепило, бо я солодощі не люблю. Хотілося, щоб ви відчули цей аромат, бо це просто неймовірний аромат. Обожнюю запахи шоколаду. І я прийшла додому тоді з чоловіком і почала дивитися відео. Дуже багато читали, навчалися, і це все через власний досвід.
Ось так виглядають какао-боби, які ми замовляємо. Це тільки ферментовані, висушені какао-боби. Дружина займається пошуком какао-бобів, які нам поставляють через Київ з Венесуели. Коли розламуємо какао-боб, от ми бачимо, оце сто відсотків шоколад, а оце ось ця какао-вела, з якої роблять какао і шоколадний чай. Ми їх миємо, просушуємо і тоді проходить ступінь обсмажки. Це вже очищена какао-крупка. Ми засипаємо в комбайн, подрібнюємо.
Включаємо меланжер і по чуть-чуть додаємо в меланжер нашу перетерту какао-крупку. Принцип роботи меланжера: стоять жорна і дрібно-дрібно перетирають. Процес коншування займає орієнтовно від п'ятнадцяти до двадцяти чотирьох годин. Після цього всього ми зливаємо шоколад і ставимо його на дозрівання. В середньому дозрівання шоколаду триває орієнтовно до місяця.
Це стовідсотковий шоколад. Тобто зараз ми будемо його плавити. Це темперований шоколад. В темперованому ви хруст почуєте. Дуже важлива температура і вологість шоколаду, коли він зріє, коли я працюю з ним. Це прям критично важливо, навіть якщо ви вдома зберігаєте, в вологому місці він може цвісти і втрачати свої якості. Сюди ми додаємо сублімований кефір, перетираємо. Сюди ми додаємо буряк корицю, це мої улюблені просто смаки, тому їх найбільше <laughs> зі всіх. Це тут є в нас малина, боби тонка. Тобто тут немає ягідок, немає якихось кусочків, це просто перетерті фрукти, овочі, спеції до такої консистенції шоколаду. Я думаю, що це мій плюс, те, що я не вживаю цукру і не люблю солодощі, тому що я можу поєднувати, ну, зовсім непоєднувані смаки. От, наприклад, у нас шоколад був, зараз він на дозріванні, джин з тим'яном. Ми поступово плавимо шоколад, тому що його не можна перегрівати, чорний саме, бо для всіх різна температура, більше ніж п'ятдесят градусів. Тому що коли перегріваєш шоколад, він починає звертатися. Найкращий спосіб розтопити шоколад – це не баня, а мікрохвильова. Бо коли ви топите на бані, може попасти волога, а волога звертає шоколад. Кожна цукерка і кожен шоколад асоціюється з кимось. Або з якоюсь подією, або з чим. Ну так от я придумую собі смаки. Найулюбленіша їжа – це м'ясо. І мій улюблений соус – це ягідні соуси до м'яса. І взагалі я рахую, що поєднуються будь-які продукти. Мій улюблений соус на основі малини і бальзамічного крему до м'яса. Я його поєднала в цукерці, додала туди кокосового цукру, кокосове молоко і додатково перець чилі. І це стало прям топовою цукеркою, скажімо так. Особливо її чоловіки полюбляють до кави, але я її теж обожнюю. Температура приміщення в мене завжди п'ятнадцять градусів тримається, тому я не боюся холоду. <laughs> Кажуть, що гаряче, але ні, я просто звикла в такій температурі працювати. Незамінна річ в роботі шоколатьє – це такий градусник, що міряє лазером. Дуже важлива температура. Ви помиляєтесь на градус, і у вас не виходить ні цукерки, ні шоколад, нічого з форми. Нам треба тепер до однорідної консистенції і десь сорок п'ять градусів. По природньому закладенню в какао-боб п'ятдесят чотири відсотки какао-олії. Ну, тобто тут і так достатньо жиру, але какао-олію додають для того, щоб легше працювати з ним було.
Ми собі ускладнили життя і не додаємо какао-олію. І з таким шоколадом дуже важко працювати, бо він густий, має маленьку плинність. Це основний момент в виробництві цукерок і шоколаду – це темперування. Ми виливаємо на камінь для того, щоб різко охолодити. Так як камінь дуже холодний, натуральний, він дуже швидко охолоджує шоколад. Ще така, от, бачите, гарна текстура у шоколаду, тобто чорний шоколад зовсім не чорний на колір. Він має такі бордові відтінки, якісь бордово-фіолетові, але не чорні і не темні, якісь коричневі. Темний колір говорить про низьку якість шоколаду. Какао-боби, взагалі, коли їх вирощують, вони мають такий ніжний фіолетовий з білим колір. При дозріванні вони мають фіолетово-бордовий колір. Тобто навіть при обсмажці вони все одно не змінюють, це отакий от бордовий якийсь колір з червоним відливом, якщо визрівають. Охолоджуємо до двадцяти шести градусів. Це температура для нашого чорного. Якщо все ідеально у мене вийде, то з першого разу буде тридцять. Це ідеальна температура для роботи двадцять дев'ять тридцять. І маємо тридцять градусів. двадцять дев'ять, вісім, двадцять дев'ять і дев'ять. Ну, професіонал. <laughs> Тепер робимо наші цукерочки. В нас вже кристалізувалась какао-олія. І робимо корпус. Рівняємо, щоб гарно було. Дуже працювати треба швидко, інакше шоколад кристалізується, особливо чорний в холодному приміщенні, він дуже швидко працює. Це ми робимо для того, щоб не було пузириків таких, е, повітря, і корпус був цільний. І тепер зливаємо назад. Так робиться корпус цукерки. Так, додатково ще поставлю його вверх дном, щоб сформувати рівномірний корпус сам. А це ми ставимо на кристалізацію. Це вже у нас кристалізований корпус. Ми бачимо таке матове покриття і плюс вже не береться навіть, ну, на пальці. З чорним шоколадом працювати найлегше, бо він найшвидше кристалізується.
Начиняється так само, не достаючи сильно до верху, бо нам треба зробити дно. Треба сильні руки мати, <laughs> працюючи з шоколадом. Сама цукерка важить п'ятнадцять грам. В середньому десь п'ять грам сам шоколад, корпус, ну десять грам карамелі. Знаєте, нам завжди казали, що нащо нам та математика в житті знадобиться. Так от вона знадобиться. Треба приміняти її в розрахунку начинок, ваги торта, тобто там треба знати геометрію, алгебру, десь в якихось там пропорціях, іменно дробі, то точно вам знадобляться, якщо ви надумали стати кондитером або шоколатьє. Але загалом технарі стають шоколатьє і кондитерами гарними. Тепер будемо закривати, робити дно. І знов на кристалізацію. Поки це кристалізується зазвичай, ми прибираємо робоче місце. Коли все добре, все правильно протемпероване, зроблено, вони мають при стуку вийти всі. От, от такого плану. Побачимо, що в нас всередині. О, чорна карамель наша. Дуже важливий рівномірна залита форма. Це покращує смак. Тобто, якщо буде більше шоколаду, він буде занадто гіркий. Вона ідеальна. Оце я обожнюю, коли вони виходять. То це як процес релаксації, скажімо так. Хобі в мене взагалі не відноситься до шоколаду, у мене теплиця є. Я обожнюю в землі <laughs> працювати, ну, тобто овочі там, без хімії. Створили свій власний магазинчик, крамничку маленьку. Раз, два, три, чотири, п'ять, ну, шість. Шість видів шоколаду, це три з них стабільних, а інші під настрій. По цукеркам, напевно, видів ну, п'ятнадцять точно. В середньому, ну, десь до чотирьохсот цукерок йде в місяць, а якщо так в цілому шоколад просто, то це десять-п'ятнадцять кілограм бобів переробляємо в шоколад. Ну, приблизно такі об'єми. Наша задача – це показати людям, наскільки важливо споживати якісну їжу. Ми хочемо людей привчити до якихось цікавих смаків, якихось поєднань незвичних, щоб це було, от купив ту маленьку шоколадку, наприклад, але ну, так прям насолодився, до кави з'їв.